В квітні наші партнери оголосили про великі пакети військової допомоги для України. Зокрема, ті містили необхідну для українського фронту зброю та боєприпаси. Про це пише видання The New York Times. Минулого тижня Україна отримала партію необхідних боєприпасів, ракет та протитанкових засобів. І також до нашої країни прибула і нова поставка ракет «Петріот». Це були такі термінові поставки, які чекала Україна. При цьому наступне озброєння, воно може прийти вже значно пізніше. От на цьому наголошують в The New York Times.
Озброєння, обіцяне Сполученими Штатами, Великою Британією та Німеччиною, усі вони оголосили про нову значну військову підтримку протягом останніх 3 тижнів, можуть зайняти місяці, перш ніж надійде достатньо значна кількість, щоб зміцнити оборону України на полі бою.
Ну і дійсно зараз маємо ось такі новини від наших партнерів, від Сполучених Штатів. Про те, в Україну з візитом прибув міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і, зокрема, і анонсував багаторічний пакет фінансування для України, включно з військовою підтримкою. Власне, давайте послухаємо, що сказав сам Девід Кемерон.
Ми були одним із перших, хто надав зброю, коли ця країна була незаконно атакована Путіним. Ми були першими, хто підписав це нове безпекове партнерство. І нещодавно ми були першими, хто анонсував багаторічний пакет фінансування України, включно з військовою підтримкою. Українська безпека – це про європейську безпеку, це про британську безпеку. І, як я бачу, є два варіанти майбутнього для нас. Але є альтернативний сценарій, де ми не повертаємо Україну достатньою мірою, де Путін отримує перемогу в Україні, і ми живемо у набагато небезпечнішому і непевнішому світі.
І нагадаю, що міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон відвідав Київ напередодні. Він відзначив, що Велика Британія може надавати Україні щороку більше 3 мільярдів доларів допомоги фінансової, при цьому зброї, яка отримана від Сполученого Королівства, вона може бути використана для ударів по території Росії. Високопосадовець також відзначив, що лише Україні вирішувати, яким чином застосовувати отриману зброю. Девід Кемерон також наголосив на тому, що Україна отримає нові партії зброї та боєприпасів, зокрема авіабомби, зенітні ракети та спорядження для мобільних зенітних груп. Президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, під час зустрічі в Києві докладно розповів про ситуацію на фронті, подякував Девіду Кемерону за підтримку нашої країни.
Важливо, щоб озброєння, передбачене пакетом підтримки від Великої Британії, про який оголосили минулого тижня, надійшло якомога швидше, передусім бронетехніка, боєприпаси та ракети різних типів. Окрема увага підготовці до важливих міжнародних заходів, що відбудуться незабаром, зокрема до глобального саміту миру.
Серед іншого, Україна та Велика Британія можуть розпочати переговори про дострокове партнерство. Про це повідомило посольство Великої Британії. Зазначається, що мова йде про широке коло співпраці у сферах торгівлі, безпеки, оборони, технологій, освіти, науки та культури.
Міністр розпочав переговори з Україною щодо сторічного партнерства, нової угоди, яка побудує міцні зв'язки між нашими двома країнами у всьому спектрі стосунків – від торгівлі, безпеки та оборони, до науки та технологій, освіти, культури та багато іншого.